Зараз перша година ночі, я доробила цю чудову силянку і хочу вам показати, як зробити ось такі сережки до неї.
Так, що нам потрібно? Нам потрібно дві ось таких заготовки. Металевий дріт в мене 0,3 мм. І бісер в мене ось такий бісер, тому що я роблю сережки під цю кривульку. Висипаємо весь бісер, але потрошки, нам треба небагато. Можна брати однотон, нічого страшного, тобто як вам захочеться, так ви і робите. Тепер ми беремо наш дріт, відміряємо трошечки, ну, для надійності десь сантиметрів 20 можете взяти. І відрізаєте ось такі два кусочки по 20 сантиметрів, плюс-мінус. У мене один вийшов довший, інший коротший. Але то, я ж кажу, то незначне. Тепер беремо нашу заготовочку і робимо ось таку штучку. Ми закріплюємо дріт. Ми його закручуємо на саму заготовку. Бажано це робити гарно, так плотненько, бо воно так і залишиться. До мене прийшов на коліні кіт, щоб ви розуміли. Дивитись, як я закручую. І відрізаємо трошечки так. Тобто, бачите, у нас такий закручений виходить. І він все одно совається. Так, я його трошечки ось так посоваю, щоб він щільненько був. Можна ще, якщо у вас є інструменти, інструментами трошечки присанути. І далі буде дуже просто. Ми нанизуємо якусь кількість бісеру на цей дріт.
В рандомному порядку, але в мене там темно-червоний – це основний колір, і тому я нанизую його більше. Дивіться, я ось нанизала таку невеличку кількість. Ви повністю не нанизуйте одразу, а так частково. Повертаємо на місце нашу пружиночку. І що ми робимо? Ну, по-перше, тут я роблю якийсь ось такий вузол, щоб воно не вбігло. Бачите, щоб стопорилась наша історія. І просто закручую. Я притримую цю штучку, дивіться, і притримую пружиночку. І ось таким чином прокручую на нашу основу. Тобто вона сама по собі крутиться, це дуже буде просто зробити вам. І так щільненько, тобто я трошечки зусилля додаю, щоб наші бісеринки не розвалились, бо може бути такий проміжок негарний, воно нам не треба. Ми ось таким чином просто крутимо. Можна робити однотонно, можна так, як я роблю, різними кольорами, ну, щоб воно веселіше було. І ось так покрутили. Закінчились у нас намистиночки. Набрали знов, розкрутили вузлик і пішли набирати. Так, набрали ще, зробили вузлик і знов крутимо. Як вам більш буде удобно. Я маю на увазі, якою рукою. Так, бачите, майже до кінця. Тобто нам треба ще.
Бачите, я вже одну зробила, треба ще одну. Ось так. Є. Тепер, як ми закінчуємо? Так само накручуємо, тільки вже пустий дріт металевий наш. Притримуємо і закручуємо. Ну, розумієте, воровайка. Айк! Не можна. І відрізаємо. Ось у нас тут стерчить трошечки дріт, ми його так от поправляємо. І робимо другу сережку так само. Ну, я вже вам показала, що в мене дві. Бачите? Можна робити однотон, можна так, як я роблю. Бачите, я дуже багато змішала бісеру. Я думаю, в принципі, на дві сережки вистачить грам 5, ну максимум 7. Тобто можете сміливо брати пакетик на 5 і дивитись.